Получився настоящий пирожок. Стара хата, получається, дерев'яна. Дерев'яна хата. Драчка ця, все як положено, потім пів кирпичика і потім ще п'ятерочка пінопласта. Ну, пирожок настоящий. <coughs> Дерево ми вже вирізали. Зараз вибиваємо пів кирпичика, робимо гільзу від дерева, від пінопласта і погнали далі. Паша безпощадно просто рубаша цей кирпич. Отака була стіна. Паша, мишцю покажи, Паша. Ось все делаємо. Паша отак от все робить. Якісні димарі, каміни, печі, в шапці профіля є номер телефону, звертайтеся. Монтуємо, демонтуємо, реставруємо каміни, не реставруємо, груби не реставруємо. Міняємо сразу. Всім добре. А хто це у нас там такий? <laughs> Отака стіна, уявляєте, в старому будинку. Отакої товщини стіна. І ми це зробили. Майже еротично вирізали. Що вам треба, такі спеціалісти сильніші, то номер телефона є в шапці профіля. Показую, що ми робимо. Дивіться, якщо ви виводите димохід в старому будинку, де є воздушна оця штучка, типу, ну, воздушна прослойка, ми її забиваємо базальтовою ватою плотненько, тому що були випадки, коли люди, от ми приїхали, поставили димаря там і поїхали, <clears throat> а люди замовили оцей пеною поліуретан, який, ну, утепляють будинки. І була така маленька проблемка. Оці, що дують, їм по барабану. А ті, що ставлять димохода, не должно бути по барабану. Так що забивайте пустоти, базальтовий ват. Всім добра. Вже Паша мій говорить, щось, каже, дюбеля не забиваються. Б'ю-б'ю, не забиваються. Кажу, яку ти бура взяв? На 10. Да? Спеціаліст. Такий спеціальний спеціаліст, каже, що ніхто навіть нічого не просить робити, каже, тому що після мене, каже, спеціаліста ніхто вже не переробить. Якісні димарі, каміни, печі, в шапці профіля номер телефону. Я майже заклеїв, але потім згадав, що людина в коментарях просила показати, як в старому будинку дерев'яному робиться прохід через це. Значить, дивіться, силікат кальція, вата, утеплений димохід.
І нічого страшного у вас не буде, можете кочегарити, хай хоч красно стоїть, температуру силікат кальція не передає. Якісні димарі, каміни, печі, в шапці профіля, номер телефону. Вже, власне, ось так потім воно виходить у дерев'яному будинку. Оце у нас вихід димаря всередину будівлі під отаку пічечку із варильною поверхнею, що немало важливо. Тому так воно виходить. Якісні димарі, каміни, печі, в шапці профіля, номер телефону. А так воно виглядає зовні. Вийшли, загерметизували, все зробили, силіконом по периметру пройшли, тому що це треба розвантажувальна, капельник і горизонтальна ревізія теж обов'язково. Ще використовуємо такі крутіші хомутики. Димарі, камін, печі, в шапці профіля, номер телефону. Завершили монтаж печі з варильною поверхнею, такої малюточки. Тут варильна поверхня, нагадую, можна трошки більше зробити температури, трошки менше, щоб не нагрівалося. Отак вона виглядає, не така вже й маленька камера горіння, зольничок, приток повітря і шиберок. Зараз будемо розпалювати, тестувати. А так цей димохід виглядає з зовнішньої частини будинку. Опять 45 коліна, які кажуть всі, що не можна, хоча тут є ревізія капельник, тут є горизонтальна ревізія. І ці коліна почистити, жодних проблем немає. Тим більше, нагадую, тут високі температури. Дивіться, яка смородина, люди. Здорово. Високі температури, тому сажа як такої там не буде. Тобто ми розкріплюємо жорсткими розтяжками на покрівлі. Обов'язково шукаємо, де було дерево, і просиліконюємо через отакий хомут під розтяжку. Отакий виходить у нас димохід. Тому якісні димарі, каміни, печі, в шапці профіля і номер телефону.